Події першої половини четверга в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Вітаю вас. Дивіться у випуску. Домішки у гречці, вода замість горошку. Як українців обважують виробники продуктів і що з цим робити? Ленінопад-шоу. Як нарешті демонтували запорізького Ілліча і скільки містян спостерігали за цим у прямому ефірі? Пляшка із запалювальною сумішшю. Будинок депутата Войціцької атакували невідомі. Як відреагували у парламенті і через що билися нардепи? Дивіться просто зараз. Нардеп від «Самопомочі» заявила про замах на життя. У двір будинку Вікторії Войціцької близько четвертої ранку невідомий кинув ємність із запалювальною сумішшю. Втрапила вона під вікна спальні, де спала родина із тримісячною дитиною. У ГПУ це вже назвали терактом. Детальніше Олена Власенко.
О четвертій ранку депутатка прокинулася у своєму будинку від звуку битого скла. Зловмисники начебто кинули скляну банку із запалювальною рідиною в автівку під самі вікна спальні, де відпочивала родина із тримісячною дитиною. Від шуму прокинулися й сусіди.
Была вспышка, зарево, но он спал наверху, а с окна было, ну, все равно ж видно, толчок какой-то был. Ну, в 5 часов нас разбудил.
Місцеві гадають, як це могло трапитися в елітному районі селища Козин Київської області, адже вхід для чужинців закритий і охорона території цілодобова. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Пошкодження майна шляхом підпалу».
Ми зараз перевіряємо всі наявні там відеокамери, які є в цьому населеному пункті, щоб з'ясувати, можливо, хто під'їжджав, хто від'їжджав від цього подвір'я. Також будемо звертати увагу безпосередньо на те, що заявляє власниця будинку, власниця цього автомобіля стосовно того, що, можливо, буде це пов'язано з її професійною діяльністю. А саме те,
Утім, сама Войціцька вимагає розслідувати інцидент як замах на життя державного діяча і пов'язує його зі своєю депутатською діяльністю, а саме боротьбу з корупцією у сфері енергетики.
Безпосередньо, напевно, це і може бути пов'язано з нафтогазовим якраз сектором. Те, що сталося, це спроба запалити машину і запалити, відповідно, будинок, тому що вони просто прямо поруч знаходяться. І ризики того, що міг загоріти весь будинок, був дуже величезний.
Спікер Володимир Гройсман закликав правоохоронців негайно розслідувати нічний підпал. Справу під особистий контроль пообіцяла взяти голова Нацполіції і надати Войціцькій держохорону. Олена Власенко, Анна Грішина, Анастасія Ячкалова та Віра Свердлик. События, канал «Україна».
Знову сутичка у парламенті і знову через гроші Януковича. Закон про спецконфіскацію дозволить забрати мільярди президента-втікача до бюджету, кажуть одні нардепи. Іншим закон не подобається, бо дозволить у будь-кого відбирати активи до рішення суду. Та зрештою голосування відбулося. Деталі розкаже Віра Свердлик. Віро, як депутатам вдалося дійти згоди?
Аню, дійсно, законопроект допоможе повернути до державного бюджету України вкрадені Януковичем 2 мільярди доларів. Таку ідею підтримують, здається, усі депутати. Однак, коли почали обговорювати, знайшли деталі в цьому документу. І тут депутати насторожилися, адже зробити це пропонують завдяки так званій процедурі спецконфіскації ще до вироку суду. Тут депутати не згодні, а побоюються, що у майбутньому така норма може бути застосована до будь-якої людини, яка лише підозрюється у скоєнні злочину. Такі деталі обговорюють вже у парламенті третій день поспіль, і сьогодні вранці з трибуни нарешті презентували його остаточну версію.
Цей закон стосується виключно коштів, не вказаних в декларації, які не показані джерела надходження, і облігацій державної позики. Це не стосується ні активів, ні нерухомості, ні інших цінностей, а тільки незадекларованих коштів та облігацій державної позики.
Ми звузили правозастосування цього закону до злочинів, які тільки вчинені були статтями 191, 255, 368. Це розкрадання, це створення злочинного угрупування і це чиста корупція, отримання хабаря.
Документ все одно сирий, наголошувала частина депутатів, а деякі розгледіли в ньому навіть подвійне дно.
Янукович і компанія після стягнення в такий спосіб коштів ніколи не будуть звинувачені. Жодний міжнародний суд не визнає наші вироки по Януковичу потім законними.
Декілька голосувань не дали результату, жодного за від опозиційного блоку та «Батьківщини», одиниці проголосували від «Самопомочі», і тоді прихильники документу просто заблокували трибуну. А нардепи від Народного фронту Пашинський і Чорновол влаштували штовханину безпартійному Безбаху.
Ми його приймемо, навіть якщо нам прийдеться справжніх активістів завести до цього залу.
А если некоторые инициаторы, которые так рьяно вчера отстаивали этот законопроект, любой ценой так реагируют на критику, которая исходит из зала, то нужно помимо требований, предусмотренных Конституцией, справку о психическом здоровье требовать, прежде чем этих людей допускать в зал.
Дивлюся я на вас, а разом зі мною дивляться мільйони українців і думають, очевидно, те саме, що думаю і я. Які ж ми з вами папуаси недалекі?
Які ж ми з вами примітивні пігмеї, які не розуміють, для чого ви прийшли в цей зал.
Заспокоювати емоції депутати пішли в кабінет до голови Верховної Ради Гройсмана, були відсутні 1,5 години, після чого повернулися. Не з першої спроби, але все ж таки проголосували за законопроект у першому читанні, після чого спікер закрив ранкове засідання, а на вечірнє депутати мають повернутися менше ніж за годину. Аню.
Віро, а яка доля генпрокурора? Відомо, що профільний комітет підтримав звільнення Віктора Шокіна. Коли ж голосування?
Аню, щонайменше три фракції сьогодні вимагали голосування за відставку Віктора Шокіна. Спікер парламенту Гройсман повідомив, що направив до Генеральної прокуратури листа запрошення, і зараз Шокіна чекають на його відповідь, чекають на його появу в сесійній залі. Тоді відбудеться голосування. В кулуарах депутати не виключають, що це може статися вже сьогодні на вечірньому засіданні. Аню.
Дякую. Віра Свердлик із Верховної Ради. Там обранці знову чубилися через закон про спецконфіскацію та зрештою ухвалили його у першому читанні. Безвізовий режим для України Європа може розглянути вже у квітні. Принаймні таке готова запропонувати Єврокомісія. Це одна з домовленостей, якої вдалося досягти в Брюсселі. Петро Порошенко зустрівся із європейськими лідерами. Перші результати та головні заяви у Анни Миронюк.
У ці хвилини розпочинається тристороння зустріч президентів України, Німеччини та Франції. Обговорюватимуть виконання мінських домовленостей та проведення виборів на Донбасі. В Петра Порошенко сьогодні доволі насичений графік. Зранку він провів переговори з головою Єврокомісії та президентом Ради ЄС. Головне питання – скасування віз для українців. Домашню роботу, проведену Києвом, Брюссель оцінив доволі високо.
Останнього разу, коли я був у Брюсселі, я обіцяв вам хороші новини з України, і я їх привіз. Протягом останніх місяців Україна здійснила революцію у сфері законодавства з електронного декларування, спецконфіскації та у сфері боротьби з корупцією.
Ukraine in the last days and hours.
Україна в останні дні і навіть години зробила величезні реформи, які пов'язані із затвердженням закону про електронне декларування, а також призначенням членів антикорупційної агенції. Ці кроки дозволяють Єврокомісії подати пропозиції щодо лібералізації візового режиму вже у квітні.
Також політики обговорили функціонування зони вільної торгівлі, реформи в Україні та звільнення українських в'язнів із російських тюрем.
We have also discussed the issue of Nadia Savchenko, who is
Ми також обговорили справу Надії Савченко, яку незаконно утримують у Росії. Хочу повторити заклик Європейського Союзу терміново звільнити Савченко, а також Олега Сенцова та інших українців, яких незаконно утримують в Росії.
Узгодили і дату проведення наступного саміту Україна-ЄС – 19 травня. З Брюсселя Анна Миронюк, Олексій Клюка, События, канал «Україна».
Захистити права пенсіонерів. Конституційний суд України почав розгляд клопотання про визнання неконституційними зміни до закону, яким ліквідували та обмежили низку соцгарантій для людей похилого віку. На поверненні пільг ветеранам праці та війни наполягає опозиційний блок. Депутати звернулися до суду більше року тому, і тільки нині справа зрушила з місця.
Крайне недопустимо сегодня на очень-очень пожилых людях экономить копейки. Очень надеемся, что права наших ветеранов Великой Отечественной войны будут защищены.
Домішки у гречці, рідина замість продукту. Українські виробники харчів вдаються до заборонених прийомів, аби втримати ціну. Під час експерименту «События» з'ясували, як і на чому обдурюють українців. Результати в Олени Гончаренко.
Купуєте літрову упаковку молока і не впевнені, що там насправді літр, або помітили, що у крупі надто багато домішок. Сьогодні це трапляється дедалі частіше. Експерти пояснюють, аби втримати ціну, виробники заощаджують на якості і кількості продукту.
Более честные, скажем так, производители переходят из премиального сегмента в более экономичный, соответственно, как бы уменьшая цену своего продукта. Либо же, если этот производитель недобросовестный, они просто удерживают цену, но при этом закладывают более дешевые ингредиенты.
Чи дійсно це так, События вирішили перевірити у спеціальній лабораторії. З'ясуємо, скільки домішок в пачці гречки, зеленого горошку в цій консерві і молока в літровій упаковці. Аби це з'ясувати якомога точніше, События вирушають до лабораторії «Укрметртестстандарту». Добрий день. Першою фахівці взялися перевірити гречку.
Для определения мусорных примесей в гречке мы берем навеску 100 грамм нашей пробы на весах.
Крупу перебирають вручну і відбирають домішки. Ось і перші результати.
Присутствует мусорная примесь, это оболочка, она не должна быть.
До крупи домішане не тільки сміття, а й інші зерна.
Присутствуют зерна других посторонних растений, они попали в гречку, этого не должно быть.
Як результат, загальна вага крупи виявляється меншою від зазначеної на упаковці.
На пакете фиксируется 800 грамм плюс-минус 1%. Мы получили чистого веса гречки 790 грамм.
Дещо схожа ситуація з консервованим горошком. Спеціаліст зважує окремо бляшанку, рідину і власне продукт.
На упаковке заявлено, что масса горошку не меньше 267 грамм. У нас горошек получается 247 грамм. То есть самого продукта здесь не хватает.
Останнім перевіряють об'єм молока.
По упаковке 920 грамм из 5 пакетов все в норме, то есть молоко Разлито правильно.
Нині за якістю і кількістю продуктів в Україні не стежить жодне відомство, кажуть фахівці. Контрольні органи перевіряють харчі лише на безпеку, решта – на совісті виробників.
Вопросы качества вообще выпали сегодня. То есть де-юре в Конституции они прописаны, в законе они прописаны, по факту их не проверяет никто.
Звісно ж, свої права незадоволені споживачі можуть відстоювати самостійно. Головне – зберегти чек, оплатити лабораторну експертизу і підготувати позов до суду. І найголовніше – запастися терпінням. Олена Гончаренко, Костянтин Царінок, События, канал «Україна».
Широкине під шквальним вогнем. Вночі бойовики обстрілювали позиції українських морпіхів із самохідних артилерійських установок і мінометів. А вже сьогодні зранку противник відкрив вогонь із протитанкових керованих ракет. Саме у цей момент у селищі працювала знімальна група «Событий». Репортаж Тетяни Уралової.
Вот вы видите, били кучно, точно. Попадали по позициям, вот здесь вот идут блиндажи уже.
Бійці показують воронки по кілька метрів у діаметрі. Це від снарядів та мін.
Били определенно с двух направлений. Со стороны Саханки и со стороны Безыменного, потому что отрабатывался один объект, и буквально через минуту, через две уже шли пристрелочные выстрелы по второму объекту.
Такого потужного обстрілу в Широкиному не було вже давно, розповідають військові.
По інформації нашої розвідки, в районі Безіменного розташовано один із підрозділів Збройних сил Російської Федерації, зокрема 336-ї бригади морської піхоти Балтійського флоту. В її складі знаходиться до 25 єдиниць бронетехніки, включаючи БТР і БМП.
Групи диверсантів-бойовиків навідуються щодня. Останню бачили сьогодні вранці.
От моря зайшло ДРГ. От, люди бачили пацани, що кілька людей там лазило.
То, що вони говорять, що Широкіно оставили, ніхто його не оставив, вони сюди лазять, хочуть, походу, нас провоцирують, щоб ми перві по ним відкривали огонь. Мы стараемся этого не делать.
Просто під час зйомки «Событий» почався черговий обстріл Широкиного.
Символ, символ, рекрут, прием.
На приеме. Я вам передаю, что работали на 12 часов. Дом.
Плюс принял, давай, всех в укрытие, пускай все коробки попрячут. Как понял, на прием.
Снаряди вибухають кожні кілька хвилин, тому знімальну групу терміново відправляють у безпечне місце.
Подтверждаю, пошел в ту же сторону.
Сами все видите.
Беркут Симу, прием.
Мы не обманываем. Мы
Беркут на прием.
честно верим
Беркут, Беркут Симу, прием.
и все-таки думаем, у нас все-таки минские договоренности когда-то начнут работать.
Саме під час обстрілу до селища прибули спостерігачі місії ОБСЄ, говорять бійці. За інформацією штабу, обстріл тривав півгодини. Минулося без жертв. Із Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко. События, канал «Україна».
На інших напрямках теж було неспокійно. Українські військові відбили атаку диверсантів противника у районі Попасної, повідомляють у штабі АТО. Внаслідок обстрілів у Зайцевому пошкоджені кілька будинків. Із танків та БМП бойовики гатили поблизу Авдіївки. За добу на сході України загинув один військовий, ще двоє поранені. У Запоріжжі нарешті демонтували Леніна. Процес зайняв більше доби. Вчора весь день і сьогодні зранку комунальники пиляли основу пам'ятника, щоб зняти його з постаменту. Зрештою, близько першої години дня це вдалося. Потім Леніна обережно поклали на траву. Нині його намагаються завантажити на ваговоз для транспортування. За процесом стежить кілька тисяч запоріжців на площі і близько 14 тисяч в онлайн-трансляції. Ленін у Запоріжжі був найбільшим в Україні зі вцілілих монументів вождю. 7 років боротьби за життя сина. Ірина Старолатко змушена була виїхати з Донецька ще 2 роки тому. Їхній будинок опинився на лінії вогню. Син Ірини Денис уже переніс смертельно небезпечну операцію. Йому видалили пухлину. Тепер всі сили та гроші йдуть на реабілітацію дитини. Як виживає матір-одиначка та її син-інвалід, бачили кореспонденти Событий.
Це Артемівськ. Тут переселенці з Донецька, мати і син-інвалід живуть другий рік. До нового місця поступово звикають, розповідає Ірина. Утім, щоразу, коли мова йде про рідне місто, у жінки з'являються сльози.
Тяжело. Хочется и приехать, и пообщаться. И Донецк я люблю. Красивый у нас город. Там.
Проте лишатися у Донецьку вже було не можна. Їхній район опинився на лінії вогню. І не було можливості продовжувати реабілітацію сина. Сьогодні жінка самотужки займається з дитиною, витрачає на нього усі сили та час. Є результат. Хлопчик почав розуміти слова і навіть намагається відповісти мамі.
Деня, как у тебя дела? Ну, говори. Нормально. А скажи дяде пока-пока.
Так Денис виглядав до хвороби. На світлині йому 2 роки, абсолютно здорова дитина. Все змінилося, коли він захворів на звичайний грип.
Опухоль была врожденная, и она начала прогрессировать после гриппа. 19 суток реанимации и инвалидность.
Хлопчика прооперували, видалили ракову пухлину розміром з дитячий кулак. Про це нагадує шрам на голові.
Это разрез был. Удаляли часть кости.
Тепер Денис знову вчиться ходити та розмовляти.
Давай, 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 давай.
У мирний час курс реабілітації для хлопчика в Донецьку був безкоштовний. Зараз потрібні тисячі гривень.
Мышцы спины надо укрепить ему, чтобы он хорошо сидел, чтобы держал и позвоночник не искривлялся.
А ще в таз дитини необхідно встановити спеціальну пластину, яка утримуватиме кістки ноги.
Выскочила наружу. Надо ставить в таз. В сторону получается.
Тільки після цього він зможе знов ходити.
Видите, эту можно отвести, а эту нельзя.
Грошей на операцію у родини немає, на реабілітацію теж.
Кулак не разожмешь. Все. Я его люблю, ему <laughs> говорю. Что Бог его любит, я ему говорю. Вот. Что он будет ходить, я ему говорю. Я верю, что он будет ходить.
Нині ця родина ледве зводить кінці з кінцями. Ірину та ще тисячу переселенців у Артемівську підтримує гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Волонтери привезли набори виживання.
Спасибо большое.
Ірина отримує два набори для себе і сина. Каже, крупи, олія та консерви – гарна допомога для тих, кому ні на кого розраховувати.
Наборы мы с ней получили, слава Богу. Спасибо Ринату Леонидовичу. Наборы нам очень помогают, потому что жить на одну пенсию, на пособие по инвалидности на ребенка сложно.
Уже завтра мобільна бригада штабу Ріната Ахметова рушатиме до Селідового. Там гуманітарну допомогу отримує понад 600 переселенців найбільш незахищених категорій населення. За час роботи штабу по обидва боки лінії розмежування роздали 6 мільйонів 880 тисяч наборів виживання. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, Олег Жук, События, канал «Україна».
Марафоном проти СНІДу відомі українці 17 квітня візьмуть участь у забігу, метою якого стане збір грошей для ВІЛ-інфікованих малюків. Організатор заходу – фонд Олени Пінчук «Антиснід». Запланували зібрати 300 тисяч гривень, які витратять на потреби хворих дітей.
Мы будем привлекать средства для проекта мобильной клиники. Это помощь ВИЧ-инфицированным детям, которые живут в маленьких городах и селах. Во многих из этих городов нет даже врачей-педиатров.
Когда ты получаешь письма со словами благодарности о том, что вы там помогли нам, да, там в чем-то, вы нам спасли, ну, там, и одну жизнь. И ты понимаешь, что ты не зря стоишь здесь.
Донецький «Шахтар» у матчі відповіді сьогодні зійдеться із бельгійським «Андерлехтом». Гра у рамках 1/8 фіналу відбудеться у Бельгії. У першій зустрічі у Львові гірники виграли 3-1. Пряма трансляція сьогоднішнього матчу почнеться на каналі «Україна» у 21:50.
А рівно о 19-й не пропустіть головний випуск «Событий». Серед іншого розкажемо про таке. Відпочивати по-європейськи, довга відпустка та післяобідня сієста через спеку. Чи поменшає святкових вихідних у календарі? Отже, до зустрічі о 7 вечора. Я бажаю вам гарного настрою.